Ну що, а тепер давай вже переходити до організації товарообігу, тобто, щоб люди в тебе замовляли, ти їх реєструвала на сайті і, відповідно, заробляла гроші. Є різні методи створення товарообігу. Це, наприклад, робота онлайн або робота офлайн. Тобто замовлення можна зібрати або ж маючи каталог. А що ти з міста Чернігова, наприклад, можеш звернутися до мене, можливо, у мене є каталог, я тобі його дам. Або ж при першому замовленні каталог тобі приходить разом з продуктом. А перше замовлення можна зробити просто навіть для себе, подивитися, там, можливо, в тебе закінчується в ванній кімнаті туш, помада, а, чи там гелі для душу, шампуньки, а можливо, ти хочеш спробувати наш коктейль Волософі для схуднення. Зараз це така <laughs> актуальна у всіх проблема, навіть не просто схуднути, а просто а, поправити своє здоров'я. У нас є вітаміни, у нас є мінерали, а, астаксантин, омега три, тобто чого в нас тільки немає для нашого здоров'я, щоб бути здоровим. Продукція вся протестована роками, тому, відповідно, вона дійсно високої якості і має всі стандарти. Наприклад, і джі ем пі стандарт також у нас є. Так ось, якщо ти хочеш спробувати якийсь продукт, ми можемо вже сьогодні, навіть зараз, оформити замовлення. Я можу тебе ще раз проконсультувати по продукції. І, відповідно, тоді оформимо замовлення, тобі прийде замовлення, прийде каталожик, беремо цей каталожик, віддаємо там мамі, батькові, там чоловіку на роботу, якщо дітки ходять в садочок, в школу, відносимо туди, беремо каталожик, обираємо цікаві продукти, пропозиції, заломлюємо сторіночку, підписуємо каталожик, прізвище, ім'я, номер телефону Viber і віддаємо на один-два дні. Як то кажуть, хай він полежить, і тоді обов'язково з нього якісь замовлення і будуть. Це можна віднести і в кафе, можна замовити декілька каталозів, відповідно, таким чином а, у тебе замовлень буде більше. А якщо людина якась хоче замовити, наприклад, на суму п'ятсот-сімсот тисяч гривень, я рекомендую її окремо оформлювати на сайті як клієнта, і від неї буде тобі десять відсотків. А людина сама прийде, забере це замовлення. Якщо це, наприклад, твоя знайома, яка просто хоче замовити туш чи помаду, то можна замовити, зробити замовлення на себе і таким чином їй при зустрічі віддати цю туш, помаду, і я думаю, людина буде задоволена, і тобі буде простіше, тому що ти це зможеш оформити разом зі своїми якимось продуктами. Ось. Також такий метод офлайн – це, наприклад, є дзвінки. Коли ми сідаємо, беремо телефонну книгу нашу, обираємо п'ять-сім продуктів і починаємо дзвонити рідним, знайомим, казати привіт, там, як у тебе справи, трішки поспілкувались, а далі переходимо до того, що ти зареєструвалася в компанію Oriflame, і говориш, що я от хочу спробувати продукт, замовити хочу собі туш, хочу замовити собі шампунь, хочу замовити собі там гель для душу. Все. І отакі от три-чотири продукти, а, про них говориш знайомій, кажеш, хочеш, давай разом замовимо, А, відповідно, і ти, і я спробуємо. А, дуже часто, якщо це рідна людина, вона погоджується, особливо, якщо це мама, якщо це свекруха, якщо це сестра, якщо це подруга, якщо це кума. Ось, тому оформлюєш замовлення, ось уже у тебе є потенційно клієнти. Але дзвонити треба завжди з настроєм, з впевненістю, а, і а, мати там, я ж як кажу, чотири, п'ять, ну, сім продуктів. Не треба весь каталог розповідати. Ні. О, до речі, подзвонила і попросили туш. Подзвонила керівниця у мами на роботі. Ось, тобто, я до чого? Що люди з часом дізнаються, що ти працюєш в Oriflame, і з часом вони самостійно будуть дзвонити, писати і просити якісь певні продукти. Головне себе зарекомендувати. Як себе ще треба показати, де себе зарекомендувати? Звісно річ, це наші соціальні мережі. Facebook, Instagram, O L X. А, ну, на O L X не бажано, тому що компанія якби так дуже до цього добре ставиться. Але у нас є Facebook і Marketplace. Там можна робити рекламу навіть безкоштовно, виставляти продукт, пишемо назву, актуальну ціну, або ж просто ставимо одну гривню, і відповідно наша реклама висить, і кому цікаво, люди до нас звертаються. І це безкоштовно, оце найкраще. Можна в день три, п'ять, там, шість об'яв виставляти спокійно. Якась працює. Обов'язково звернись до мене, я тобі навіть розкажу, який продукт краще зараз рекламувати. Ось, е, сторіси. Якщо тобі вже прийшов каталог, якщо прийшов уже якийсь продукт, то краще брати цей продукт, фотографувати або знімати коротеньке відео, там десять-п'ятнадцять секундочок, і виставляти сторіс. Але якщо у тебе ще продукції нема, пиши мені, я тобі скину ці відео готові. Відповідно, люди будуть дивитися і думати, що це вже продукти є в тебе. А потім ми можемо написати своїм знайомим в приват, запропонувати три-п'ять продуктів. Якщо ти боїшся дзвонити людям, то о, я рекомендую написати. Написати там: Кать, привіт. А, у нас є, до речі, готові шаблони. Я зараз працюю з компанією Oriflame, у мене є доступ до всіх розпродажів, ціни дуже хороші. Ось подивись такі продукти, можливо, тобі щось треба, пиши мені, я тобі оформлю замовлення. Ось, тобто наша задача зараз – це знайти і виявити клієнтів. А потім, як уже ці замовлення оформлювати, я тобі допоможу. Це буквально дві-три хвилини справа, тут нічого боятися. Або ж дівчата в чаті, завжди хтось буде на зв'язку, хтось допоможе. А також можна вести якісь групи продуктові. А це в Фейсбуці, можна створити в Інстаграмі продуктову сторіночку, можна в Вайбері створити продуктову спільноту, те ж саме зробити в Телеграм. Хтось є в Телеграмі, хтось є в Фейсбуці, хтось є в Вайбері. Відповідно, люди, що бачили, так, ти працюєш, ти а, цілеспрямована і в тебе можна замовити продукт по хорошій ціні. Ось, тому я завжди на зв'язку, я завжди допомогу, допоможу, асортимент великий, варіантів дуже багато. Тому а, пиши мені зараз ще раз, і я тобі скину оцей коротенький текст. А саме, а, я скину варіанти ще раз, як можна а, і де знайти клієнтів.
Щоб зареєструвати їх на сайті, щоб ти вже отримувала сьогодні-завтра свої перші гроші десять відсотків. Також я скину певний текст, який можна запропонувати. Я скину тобі е, ша-, саме посилання на телеграм-канал з продукцією. Там дуже багато і саме по актуальних цінах і додаткові розпродажі є. Ось, тобто ці три моменти я тобі скидаю. А якщо щось не зрозуміло, завжди пиши мені або голосом, або прямо дзвони на телефон, і я буду тебе консультувати, буду тобі підказувати, буду тобі все розказувати. Ось, так що вперед, давай, погнали працювати. І якщо ти людина цілеспрямована, то навіть сьогодні, а то і завтра, ти вже можеш заробити свої перші гроші і навіть їх витратити на свою ж покупку.